Довга дорога додому. На Вінниччині перепоховали бійця Романа Башняка, який загинув під час виходу з Дебальцевого. Командира танкового батальйону тридцятої механізованої бригади помилково поховали на Закарпатті замість бійця сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Романа Козичка, тіло якого лежало у морзі Дніпропетровська. Завдяки волонтерам вдалося провести Д Н К-експертизу і встановити справжні імена загиблих. І ось через п'ять місяців Романа Башняка прийняла рідна земля. сорокадворічний Роман Башняк на Донбас поїхав рік тому добровольцем. Воював під Волновахою, обороняв Донецький аеропорт. Зв'язок із ним обірвався тридцятого січня.
Постраждали дві, дві родини в цій ситуації: і Погребищенська, і та родина в Закарпатті. І два Романи, але були поховані. І один півроку в Дніпропетровському морзі ждав свого поховання, а наш Роман півроку в Закарпатській землі.
Бездіяльність наших слідчих органів, які повинні були займатися цим ось в Вінниці, поки ми не одержали з тої сторони відео і дзвонок з тої сторони, з Луганщини, що ми передали тіло ще двадцять четвертого лютого. Чого ж ви його ще шукаєте?